На шляху пізнання Бога важливою умовою є покладати на Нього всю свою надію і довіряти Йому своє життя, не надіятися ні на свої сили, ні на людей, а розуміти, що кожна людина немічна, повна пристрастей, гордості, самолюбства, шукає у всьому користі для себе. Ісус говорив святій Фаустині Ковальській: «Дитя моє, виріши для себе раз і назавжди ніколи не надіятися на людей. Багато здобудеш, коли повністю віддасися моїй волі і скажеш: не як я хочу, але якою є Твоя воля, Боже, хай так станеться. Знай, що ці слова, висловлені від усього серця, в одну мить підносять душу на вершини святості. Така душа особливо мені подобається, така душа віддає мені велику хвалу, така душа наповнює небо запахом своєї чесноти. Але знай, що ту силу, яка допомагає тобі переносити страждання, дає тобі часте приймання святого причастя. А тому приходь часто до цього джерела милосердя і черпай за допомогою свого довір'я все, що тобі треба. Людина, яка покладає надію на Господа, нічого не боїться. Вона не боїться начальника на роботі, вона не боїться, що її спіткає якась біда, вона не переживає за своє майбутнє, тому що покладає надію на Бога, який опікується її життям. Адже ніхто не зможе подбати про нас краще, ніж сам Господь, якщо ми будемо покладати надію лише на Нього. Покладати надію на Бога не означає лежати і нічого не робити. Покладати надію на Бога означає працювати, ходити, добиватися чогось, повноцінно жити, але уповати на Божу дію у моєму житті і розуміти, що все, що відбувається доброго в моєму житті, це Божих рук справа. Якщо ти будеш покладати надію на Бога, твоє життя докорінно зміниться, і ти будеш щасливим, та не захочеш повертатися в ті хащі, в яких ти жив раніше. І тут важливим є не стати зарозумілим і гордим, і не думати, що я чогось вартий зі своїми починаннями. Потрібно розуміти свою немічність і гріховну природу, більше упокорюватись, ніж вивищуватись. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Кожну справу свого життя треба віддавати в руки Божі, щоб Він міг діяти через нас, і таким чином буде сповнюватись Його воля щодо нашого життя. Адже Божий план є для нас досконалим і веде до щасливого життя на землі і вічного життя на небі.
І якщо ви правильно дієте, ваше життя повинно змінюватись і приносити плоди. Ви не маєте стояти на місці, ви маєте відчувати і бачити зміни у своєму житті, бо життя, яке не змінюється, не приносить плодів Богу, і Бог затримує ті благодаті, які Він для нас приготував. Запросіть Господа у своє життя, будьте чесними перед Ним, говоріть з Ісусом про все, що є в потаємних думках вашої душі. Наприклад, Боже, мені важко жити у цьому світі несправедливості, ненависті і постійної тривоги за своє майбутнє. Я не можу дати собі ради у житті. Господи, прийди в моє життя і утіш мене. Не розмовляйте з Богом тільки молитвою, яку ви знаєте на автоматі. Розмовляйте з Ним відкрито, по-простому, як з приятелем, якому ви можете розказати всі свої таємниці, і бажано вголос та на самоті. На роботі чи в транспорті також можемо в думках звертатись до Господа, але набагато ефективніше на самоті, в тишині і вголос. І коли ти почнеш практикувати часті розмови з Богом, Він буде тобі давати натхнення і таку силу, що ти зможеш усе пройти і все витримати. Як каже пророк Ісая, хто на Господа надіється, той відновлює сили, немов орел здіймає крила, біжить не знає утоми, іде вперед, не знемагає. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, завжди надійся на Господа.